Всім привіт! Ми з чоловіком задумали таку гру. А, я граю, а він виконує.
А він ні.
Ну, значить так, що в нас тут? Я написала вісім своїх бажань а, з, з приводу, що би я хотіла а, з речей. Чи ось є подорож в Париж, є посуд, є вафельниця, обручка, сережки, це кольцо для зйомки, телефон, яблучка, <laughs> шубка. Пам'ятаєте, якось я міряла в магазині, але купили мені курточку. І кофти на Новий рік. Є в мене задумка. І так, що ми робимо? Ми беремо ці бумажечки, ось так, змішуємо, ложимо в таку коробочку, викидаємо, запечатуємо. Так, так, і каламуцькаємо. Все? Все. Так, і що? І достаємо. Тримайте за мене кулачки. Ой, щось не можу ні одної знайти. Ні однієї. Кільце!
Ми приїхали вже купувати їй ту, ту річ, що вона хотіла собі. От, і вона, я там бачу, вже <laughs> знайшла її і сидить, чекає на мене. Так, побачимо.
Ось мій виграш. Беремо. Грайте.
Грайте, вигравайте. Хто не грає, той не виграє.
Так, так, грайте.